Понад чотири тисячі кілометрів. Таку дистанцію на велосипеді щорічно долає відомий криворізький спортсмен-ветеран Юрій Скоробогатов. Щоденні тренування, каже спортсмен, дозволяють тримати себе у гарній спортивній формі і брати участь у змаганнях високого рівня. Не став винятком і цей рік. вісімдесятирічний спортсмен виступив на чемпіонаті України з велоспорту, що проходив у Білій Церкві.
Там три дистанции в этом году по сравнению с прошлыми годами сократили на две. Значит, у нас гонка с раздельного старта, все стартуют через одну минуту. Должен сам ехать. Потом парная гонка с кем-то в паре. Я ехал с напарником со Львова, ему семьдесят шесть, а мне восемьдесят. Вот. То есть мы в этой категории. Мы заняли второе место.
У групових перегонах і гонці з роздільного старту нашому земляку не було рівних. Загалом одну срібну і дві золоті медалі завоював Юрій Скоробогатов на чемпіонаті України. Сам ветеран спортивну кар'єру завершувати не збирається.
Вот сейчас я тренируюсь пять раз в неделю. У меня выходной вторник и пятница. А, а раньше было, ну, когда там молодой, вот это вот все, там было и шесть раз, и двойные тренировки были. А сейчас уже в таком возрасте многие, ну, большинство четыре раза ездит. Надо восстановление, очень важно, потому что возраст накладывает свой отпечаток на все это. Ну, понимаете, восемьдесят лет люди думают, ну, понимаете, это уже такой глубокий старик, ни на что не способен, и все. Хорошо, он еще без палки ходит.
Ветеран не втрачає оптимізму і цими змаганнями спортивний рік не завершує. Планує брати участь і в міжнародних турнірах. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.